В Києві, в районі Виноградар, хто знає Київ, я там живу. Пів шостої ранку мене розбудили вибухи. Очевидно, було страшно. В першу чергу страшно не тому, що вибухи, а тому, що ти не знаєш, що тобі робити. Ми не готові були до війни, психологічно в першу чергу. А війна має правила, і війну треба вчити. Війну не потрібно відганяти над, як надокучливу муху. Чим більше ми знаємо, тим ми спокійніші. Страх паралізує волю. Вам будь-який військовий скаже, що страх – поганий помічник у війні. Але коли ми навчились розуміти, які ракети, яка їхня дальність польоту, скільки нашої армії, скільки їхньої армії, де проходить фронт, що треба робити для того, щоб перемагати. Коли ми навчились розуміти правила гри, нам стало спокійніше. А ще спокійніше нам стане тоді, коли ми не будемо зранку прокидатись, хапатись за телефони і читати телеграм-канали в надії, коли нарешті закінчиться ця війна. Не треба чекати її закінчення, треба стати її учасником. Просто робити свою роботу, кожен на своєму рівні. Бути ефективним на своєму рівні. Варіантів безліч. Не маєш можливості їхати напередок – не страшно. Не вмієш стріляти – не страшно. Там на передовій професіонали. Їм не потрібні неуки. Патріотизм – це не обов'язково підставляти голову.
На мертву, мертву русню.
Вмієш плести сітки – плети сітки. Вмієш смачно варити – звари і відправ хлопцям напередок. Вмієш волонтерити – волонтер. Дівчата мають можливість їхати за кордон – привозьте машини, хто вміє. Якщо раптом взагалі немає часу ні на що, тому що потрібно виживати, це нормально.
Хлопці, дівчата,
Зараз економіка України не в кращому стані.
Здоров'я, здоров'я.
Нічого. Принаймні ви сьогодні тут з нами, і ця скринька однозначно буде конвертована в щось корисне для наших воїнів. Триматись, друзі, триматись і навалювати. Тому що перемога буде стосуватися кожного із вас. Хто як не ми? Зазирни під мою шкіру, там ціле небо журавлів, там ще не вигадали віру, і море повне кораблів.
Свіжі мертві москалі!
Там ріки тихі повноводні, Готую землю до
Візу отримали, знаєте, бо зараз дуже з цим непросто. Зараз дуже непросто з візами.
що ти побачила сьогодні?
Ми, ми їздили вже і в Молдову, з візами дуже важко.
За цим відчиненим вікном, вікном моє серце, мою душу, мої мрії, мої сни.
Свіжі мертві москалі! Свіжі мертві москалі! На мертву русню!
Хто як не ти, веде мене туди, де в небі журавлі, хто як не ти, хто як не ти, єдина на землі, ведеш мене туди, хто як не ти.
На мертву русню!
Я сам у руки твої лезу, якщо захочеш, покладу, бо я від тебе не тверезий, та все одно до тебе йду. Я майже віру твого тіла прийняв за істину в собі. Бери усе, чого хотіла, я віддаю лише тобі, тобі моє серце, мою душу, мої мрії, мої сни. Хто як не ти, веде мене туди, ти в небі журавлі, хто як не ти, хто як не ти, єдина на землі, ведеш мене туди, хто як не ти, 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 хто як не ти. Ми символічно так виглядає, що майже кожен концерт під пам'ятником Тараса Григоровича Шевченка. І я думаю, що сьогодні, якщо би Тарас Григорович мав би можливість глянути на свою улюблену Україну, якій він віддав все своє життя, він сьогодні пишався б нами. Правда. Ніколи, ніколи український народ не був єдиним. Завжди вистачало колаборантів і різних підарасів. Сьогодні він дивиться на нас з гордістю. Сьогодні ми маємо можливість здолати Російську імперію. Ми грали в Каневі, на Чернечій горі. Ми любимо приїжджати в Канів, тому що це місце сили для кожного українця. І там народилась ідея Заспівати пісню, яка виникла просто спонтанно на слова генія української поезії пані Ліни Костенко. Вона називається «Крила». Тому, Тарас Григорович, сьогодні українці навалюють ворогу. Дякуємо за науку. Дякуємо за те, що зробили нас українцями. І ця пісня для вас, Тарасе Григоровичу.
Слова ви всі знаєте. Будемо співати разом.
А й правда, крилатим ґрунту не треба, землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. У цьому, напевно, правда пташина. А як же людина у цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А людина наче не літає, але крила, але крила має, а людина наче не літає, але крила, але крила має, на землі живе, сама не літає, але крила, але крила має, на землі живе, сама не літає, але крила, вони ті крила, не з пуху пір'я, а з правди чесноти довір'я. У когось вірності у коханні, у когось вічного поривання, у когось щирості то роботи, у когось щедрості на турботи, у когось пісні або з надії, або з поезії, або з мрії. Та людина наче не літає, але крила, але крила має, а людина наче не літає, але крила, але крила має, на землі живе, сама не літає, але крила, але крила має, на землі живе, сама не літає, але крила, але крила має.
На людина наче не літає, але крила, але крила має. А людина наче не літає, але крила, але крила має. На землі живе, сама мама не літає, але крила, але крила має. На землі живе, сама мама не літає, але крила, але крила має. На людина наче не літає, але крила, але крила має. На людина наче не літає, але крила, але крила має. Але крила має. Але крила має. Дякую сердечно.